Е, Так, передостанній у нас розділ це в нас додатки. І е, додатки ми формуємо в пояснювальній записці в кінці текстової частини. Це в нас окремий розділ, він і е, називається як розділ, тобто назва е, сама слово додаток. А пишеться е, капсом, це перший тип заголовку, а назва самого додатку е, уточнюється вже другим типом заголовку. Як це працює? Розділ перший тотожний додатку А, розділ другий тотожний додатку Б. На майбутнє, коли у вас там буде, наприклад, дипломний проєкт, то тоді у вас буде більше, ніж два розділи, е, і, відповідно, е, до розділу три додасться додаток В. Що відноситься до зображень у е, додатку А? Зображення, які ілюструють інформацію у е, першому розділі вашої пояснювальної записки. Тобто все, що стосується історії стікер-паків, е, ну, да, конкретно на стікер-паках розглядаємо, е, еволюції їх, там, історії появи і якихось, можливо, архівних зображень. Потім зображення, що ілюструють матеріали для друку стікерів, е, якщо такі ілюстрації необхідні, Е, зображення, що ілюструють е, види друку, якщо такі зображення необхідні. Також зображення, що ілюструють візуальні характеристики обраного вами стилю, для того, щоб показати, якомога краще пояснити його особливості. І е, обов'язково має бути десять аналогів існуючих ізометричних сцен у вигляді ілюстрацій, які ви аналізували у підрозділі один чотири. Е, у розділі два ми з вами вже з цим переліком ознайомлювалися, там дійсно дуже багато різноманітних зображень. Починається це все з концепції, тобто ви в підрозділі два один описуєте вашу концепцію, ескізне проєктування і, відповідно, всі ці етапи ілюструєте зображеннями у додатку. Це скріни з ваших мудбордів, Щоб передати вайб, е, там, де у нас був список і перелік об'єктів, також це все можна додавати. Скетчі е, ваших ізометричних сцен, потім фінальний ескіз, е, і на цьому якби зображення до підрозділу два один завершується. Далі ми переходимо вже до підрозділу два два, відповідно, в додатку також е, з'явиться локація в контурі та білих заливках, далі кольорова палітра, окремо об'єкти, окремо скетчі персонажів, окремо персонажі в ізометричному просторі, е, процес роботи над кольором, готова сцена, і е, на цьому два два у нас закінчується. Далі в нас іде два три, це робота з макетом, різними типами макетів, е, ті, які у нас будуть зображати безпосередньо наш стікерпак як продукт, і ті, які будуть зображати наші планшети. І все це в нас вже відноситься до підрозділу два три. До речі, скетчі персонажів можна віднести ще до підрозділу два один, тобто їх перенести вище, ще на етапі ескізного проєктування, описати і додати у перший підрозділ другого розділу. Далі ми маємо правильно це все відформатувати. В самому тексті, коли ви описуєте щось, що потребує зображення, ви вставляєте в круглих дужках слово «додаток» з великої літери, його літеру, до якої він відноситься, да, тобто додаток А чи додаток Б, і е, порядковий номер цього зображення. Е, виглядає це таким чином. Іде у вас текст, ви описуєте, описуєте, описуєте. Далі перед е, закінченням речення в круглих дужках пишете додаток, нерозривний пробіл, далі літера додатку А, крапочка і порядковий номер там один чотири вісім. Закрили круглу дужку, поставили крапку. Е, посилання на додаток є частиною речення, тому воно вписується в речення і крапка ставиться після нього, так само, як і після е, номеру джерела. Е, як це читати? <clears throat> Слово «додаток» позначає, що в додатку маємо зображення, яке відноситься до цієї інформації. Літера, яка йде після слова «додаток», означає, що це якийсь е, певний додаток. Або А, або Б, або там в подальшому якась інша літера, якщо у вас буде більше, ніж один, ніж два розділи. Порядковий номер ми читаємо наступним чином. Е, перше число – це номер розділу.
Якщо це додаток А, то це буде літера од- цифра один. І якщо це додаток Б, то відповідно це буде цифра два. Друге число – це номер підрозділу. Тобто підрозділ, в якому ви зараз описуєте цю інформацію. Якщо це, наприклад, у нас дизайн-аналіз, то це у нас підрозділ один чотири, відповідно, тут номер буде стояти один крапка чотири крапка, і далі вже останнє число – це порядковий номер зображення. Е, І тут нумерація так само наскрізна, тобто ви в переліку джерел, наприклад, використали десять зображень, відповідно, у вас буде додаток А один чотири один, додаток А один чотири два, додаток А один чотири десять, і е, потім наступні е, зображення вже будуть маркуватися додаток Б, два, один і так далі. Тобто ось цю інформацію ми всю дивимося в е, номері підрозділу, з яким ми працюємо. Якщо у нас підрозділ а, має вже три числа, то відповідно е, тоді ми до цих трьох чисел ще ставимо крапочку і вставляємо порядковий номер зображення. Тобто, якщо у нас там є підрозділ, наприклад, один, два, один, який присвячений матеріалам, і вам потрібно навести зображення цих матеріалів, то тоді зображення буде читатися як додаток А один, два, один, крапочка один. Тобто число збільшиться на один. <clears throat> Ну і також, коли ви працюєте з джерелами, обов'язково в квадратних дужках зазначаєте посилання на е, ресурс, де ви цю е, інформацію взяли, де ви взяли це зображення, тому що всі зображення захищені авторськими правами, як правило, тому обов'язково посилаємося на е, джерело і е, не будемо потім мати ніяких проблем. Як це виглядатиме в самому додатку? В додатку трошки інша картина. Тут у нас слово «додаток» замінюється словом «рисунок», тому що додаток, ми вже в ньому знаходимося, нам вже не треба інформувати читача, що це додаток, бо він і так вже бачить, що це додаток А. Тому тут іде в нас слово «рисунок». Рисунок, нерозривний пробіл, далі літера, е, яка відноситься до додатку, і той же самий номер, тобто ось ця інформація, вона просто переїжджає, а слово «додаток» заміняється словом «рисунок». Читаємо так само, на цьому зупинятися не буду, але зупинюсь ось на чому. Що після самого зображення у вас має бути пропущений один рядок, і далі підпис розташований по центру. Вирівнювання має бути по центру, не за шириною, зверніть увагу, а по центру.
Без абзацу і е, після слова рисунок е, ставимо пробіл, довге тире, пробіл, і далі пишемо назву цього рисунку або що на ньому зображено. Е, Зазвичай до цих підписів ем, дуже так уважно, ем, прискіпливо відноситься комісія, тому е, коли ви підписуєте ваші рисунки, пишіть, е, що конкретно там зображено, е, не треба писати, а от на що ви звернули увагу під час його аналізу, це треба записати. Да? Тобто пишемо назву цього рисунку і далі, чому ви, власне, обрали саме цей рисунок для дизайн-аналізу. Е, Таким чином, ви формуєте ваш перелік е, зображень, які мають посилання в тексті і мають е, такий структурований вигляд у розділі «Додаток». Е, Кожне зображення, якщо воно займає більше ніж пів сторінки, варто починати з нової сторінки. Оскільки ми зараз записки не друкуємо, то обсяг сторінок <clears throat> у нас вже немає такої прям з такого разючого значення, як якщо б ми їх друкували, тому що тут кольоровий друк був би в цьому випадку е, трохи задорогий, якщо було б багато сторінок, оскільки зараз ми здаємо саму записку в цифровому вигляді, то можна сміливо в додатки додавати зображення, кожне зображення з нової сторінки, після ось цього підпису, відбиваючи їх розривом сторінки. Зверніть увагу, не розривом розділу, а саме розривом сторінки. Тоді у вас буде е, завжди зображення структуровані, вони не будуть злітати, тому що Word любить там повправлятися е, на наших нервах, і е, часто, як би ви там їх не вбудовували, буває таке, що зображення злітають. То от, коли ви е, вставили зображення, розташували його по центру, додали до нього підпис, розташували його по центру, е, потім далі після е, цих рядків поставили розрив сторінки, перескакнули на наступну сторінку і наступне зображення вставляєте туди. І таким чином у вас буде триматися форматування, не буде злітати, ем, і буде все красиво.